Добрий день, дорослі і діти! Сьогодні ми поговоримо про вишиванки. Вишиванка – це національна святиня, яка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, що передається віками. Це символ здоров'я і краси, щасливої долі і родинної пам'яті, любові і вірності. Вишиванка ще й оберіг людини від усього лихого. Одягайте свої вишиванки, та нехай весь світ побачить, яка прекрасна наша Україна і її символи. Діти, що ви знаєте цікавого про українську вишиванку? Я зараз вам розповім трішки цікавого. Раніше вишивання було виключно жіночим заняттям, зараз вишивають і чоловіки. Вишивка однієї сорочки може зайняти від двох тижнів до трьох років, залежно від складності технік. У кожному регіоні України своя техніка вишивання, орнамент і традиційні кольори вишиванки. Іноді навіть окремі села можуть похвалитися своїми особливими вишиванками. Орнаментами української вишиванки віднедавна прикрашають не тільки сорочки, а й автомобілі, предмети побуту. А ще багато віршів та пісень звучить про вишиванку. Давайте послухаємо одну з них.
Мене є сорочечка, вишиваночка, вишила матусенька на світаночку, вишивала василечки і дзвіночки, вишивала барвіночок у рядочки. А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж ця дівчинка красива. А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво. Ой, яка ж ця дівчинка красива.
Із любов'ю ниточки мама брала, і мені сорочечку вишивала, вишивала василечки і дзвіночки, вишивала барвіночок у рядочки. А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво, ой, яка ж ця дівчинка красива. А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво, ой, яка ж ця дівчинка красива.
Моя вишиванка – матусина казка, моя вишиванка – бабусина ласка, духовне багатство, зв'язок поколінь, це нації спадок, сукупність родин. Моя вишиванка – легкий візерунок, його намалюю матусі в дарунок. Моя вишиванка – моя Україна. До тебе душою і серцем я лину, нехай кожне слово дарує тепло, а свято надії усім принесло. Тож пісня лунає, співає країна, найкраща держава, моя Україна. Ну що ж, малята, час завершувати нашу історію про вишиванку. Дякую за увагу, до побачення!